Ну що ж, продовжуємо камеру марафон, і для тих, хто шукає камеру для відеозйомки, зараз розповім про п'ять доволі популярних моделей. Canon E O S R десять, Sony Z V E десять Mark два, Nikon Z тридцять, Fujifilm X S двадцять та компактна Canon G сім X Mark три. Кожна з них особлива по-своєму та здатна знімати круте відео. І деякі камери запропонують більше фіч, а деякі простоту і легкість. Тому давайте дізнаватися детальніше. І почну з можливостей. Canon R десять – це беззеркалка зі змінною оптикою на байонеті Canon R F та A P S C сенсором на двадцять чотири мегапікселі. Вона вміє записувати чотири ка відео з частотою до тридцяти кадрів, причому зі всього сенсора, без кропу. Ще й відбувається оверсемплінг з шести ка. Є і режим чотири ка шістдесят кадрів, наприклад, для уповільненої зйомки, але він уже зі значним кропом, десь приблизно один п'ятдесят шість ікс. А для ще більшого сповільнення, то також доступні Full ейч ді при ста двадцяти кадрах. R десять пише відео переважно в восьмибітному форматі, однак підтримує режим ейч ді ар пі к'ю з десятибітним кольором для високого динамічного діапазону, що є цікавою опцією, хоча більшість користувачів точно будуть знімати в стандартних профілях. Тут присутній автофокус Dual Pixel від Canon, який чудово тримає об'єкти, розпізнає обличчя та очі, і це сильна сторона камери. Стабілізації матриці немає, але можна увімкнути електронну стабілізацію з невеликим кропом і розраховувати на оптичний стабілізатор в об'єктивах ар еф ес. Також перевіряємо, як працюють мікрофони вбудовані, і також наскільки добре працює автофокус. З фотоможливостей R десять робить якісні двадцятичотирьохмегапіксельні знімки, має швидкі серійні режими та вбудований електронний видошукач. Тобто це хороший гібрид, хоч і орієнтований на початковий рівень. Fujifilm X S двадцять – це відносно компактна модель, яка зі змінною оптикою на байонеті Fujifilm X та має двадцятишестимегапіксельний сенсор формату ей пі ес сі і може знімати в чотири ка до шістдесяти кадрів з невеликим кропом в близько один і два ікс, а чотири ка тридцять йде з повного сенсора та без кропу. Але вона ще може записувати відео в шість і два ка у співвідношенні три до двох. І це так званий Open Gate, тобто зчитування зі всієї площі сенсора, і робить вона це в тридцять кадрів. Цей унікальний режим дозволяє, наприклад, потім вивести відео і в горизонтальному, і в вертикальному форматі, обрізавши під потрібне співвідношення, ну або ж отримати максимум деталей при кропі картинки. І кодеки та кольори також на професійному рівні, оскільки доступний запис десять біт чотири два два. Тобто Fujifilm X S двадцять може знімати відео, придатне для серйозної подальшої обробки і наближене за якістю до відео з камер, які є навіть дорожчими. Система стабілізації зображення – це вбудований IBIS, що теж велика рідкість у такій маленькій камері. Це означає, що навіть без штатива чи гімбала можна знімати досить плавно. Якщо і цього мало, то є електронна стабілізація, і при комбінації з IBIS це дає дуже плавну картинку, хоч і з невеликим додатковим кропом, десь близько один і один ікс. В більшості він навіть в автоматичному режимі завжди увімкнений на те, щоб відслідковувати очі ну або людей. Автофокус у X S двадцять помітно покращений, а новий процесор дозволив додати розумне розпізнавання різних об'єктів. Так, за абсолютною швидкістю автофокус X S двадцять ще поступається Sony, але різниця поступово зменшується. З фотоможливостей вона теж не пасе задніх, бо тут двадцять шість мегапікселів та серійна зйомка з механічним затвором та навіть вбудованим спалахом. І все це при досить компактних розмірах корпусу. Тобто Fujifilm X S двадцять дійсно універсальна камера, яка ще й максимально близька до рівня професійної зйомки серед нашої п'ятірки. Nikon Z тридцять – це також беззеркальна A P S C камера зі змінними об'єктивами на байонеті Nikon Z та на майже двадцять один мегапіксель, яка орієнтована на блогерів-початківців. Вона пише чотири ка відео максимум до тридцяти кадрів з повної ширини сенсора і якість хороша, хоча і з огляду на нижчу роздільну здатність матриці, то деталізація може трішки поступатися Canon чи тій же Sony. Хоча на око картинка різка і питань не виникає. А вже у Full H D камера може знімати до ста двадцяти кадрів, тож уповільнене відео присутнє. Формати запису більш базові, тобто восьмибітне відео, H двісті шістдесят чотири і лог профілю тут немає. зет тридцять, як і більшість камер цього класу, не має стабілізації матриці. Стабілізація можлива лише цифрова, ну або за рахунок об'єктива. Відповідно, також наскільки добре відпрацьовує в автоматичному режимі баланс білого і, е, наскільки добре записують вбудовані мікрофони. Система автофокусу гібридна з визначенням фаз, тому вона вміє розпізнавати обличчя та очі, тож у кадрі людина триматиметься завжди у фокусі. Але слід зауважити, що за швидкістю та надійністю цей автофокус дещо поступається Canon і Sony. З фотографіями, по суті, теж порядок, бо сенсор дозволяє отримати гарні кадри, хоча для серйозної фотозйомки знову ж таки бракує видошукача, ну і деяких фішок. Але зробити знімок для прев'юшки чи інстаграму взагалі буде легко. Sony Z V E десять Mark два – це нове покоління камер Sony для влогерів. Вона також зі змінною оптикою на байонеті Sony E-mount і A P S C сенсором, але вже на двадцять шість мегапікселів. Сенсор тут сучасний, що дає змогу її знімати в чотири ка тридцять кадрів з повного сенсора, яка вона оверсемплить із приблизно п'ять шість ка, тому деталізація тут чудова. Плюс вона підтримує чотири ка шістдесят кадрів з легким кропом десь приблизно один і один ікс, що дозволяє в подальшому робити його сповільнення в чотири ка. Ну а у Full H D вона може знімати до ста двадцяти кадрів для ще більшого сповільнення. Головна її перевага – це запис десятибітного відео в чотири два два з професійним профілем S log три та іншими гамма-кривими. Тобто вона здатна видавати кіношну картинку, яку можна витягувати на постобробці. Автофокус у Sony один з найкращих. Система вміє відстежувати очі, обличчя, тварин, птахів і тримає об'єкти надзвичайно впевнено навіть під час руху. Стабілізації матриці тут немає, на жаль, але є електронна Active Steady Shot. При активації вона трохи ріже кут огляду, зате зглажує тремтіння.
Працює в автоматичному режимі експозиція, тобто наскільки добре, плавно і швидко змінюється I S O. Також присутні фірмові режими, як от Background Defocus, коли одним натиском кнопки можна швидко змінювати ступінь розмиття фону. Також Product Showcase, щоб миттєво перемикати фокус з обличчя ока на предмет переднього плану, ну і відповідно назад. Та навіть є спеціальний Cinematic Vlog Mode, що додає зверху і знизу чорні смужки і перемикає зйомку на двадцять чотири кадри для ефекту кіно. Фото, звичайно, що вона теж робить, але видошукача немає, тож кадрувати можна тільки по екрану. Ну і Canon G сім X Mark три – це єдина учасниця з незмінною оптикою, зате є найкомпактнішою, що дозволяє їй дійсно легко поміщатися в кишені. Вона оснащена однодюймовим сенсором на двадцять мегапікселів, проте не варто її недооцінювати. G сім X Mark три стала першою компактною камерою Canon, яка навчилася записувати чотири ка відео з усього сенсора і без кропу, але максимум до тридцяти кадрів і до десяти хвилин. Так, тут є обмеження по часу. При Full H D то можна знімати і при шістдесяти кадрах, а для ста двадцяти кадрів потрібно вмикати додатковий режим. Картинка в чотири ка деталізована, бо тут ще й використовується оверсемплінг з п'ять і п'ять ка зображення. Формати вісім біт, профілів лог немає і тільки стандартні стилі картинки. Автофокус у G сім X Mark три працює тільки на контрастному методі, на відміну від старших Canon, і тут немає Dual Pixel. Це означає, що фокус може бути не супер швидким та не супер точним у порівнянні з деякими варіантами, які в даному відео. Хоча в більшості камера добре тримає об'єкт та доволі плавно перефокусовується. Але при швидкому русі можуть бути запізнення з фокусом, тому на це потрібно зважати. Стабілізація зображення в даної камери є, і вона оптична в об'єктиві, що є дуже доречним для зйомки з рук.
І перевіряємо знову ж таки, наскільки добре відпрацьовує автоматика, наскільки плавно чи швидко змінюється експозиція.
Об'єктив – це вбудований зум, який має еквівалентний діапазон двадцять чотири сто міліметрів і є доволі світосильним від еф один і вісім на широкому куті до еф два і вісім на максимальному зумі. Це універсально і дає непогану світосилу, якої інколи бракує кітовим об'єктивам на більших камерах. Також G сім X три присутній вбудований ен ді-фільтр, і це буде дуже корисно при зйомці вдень з відкритою діафрагмою. Щодо використання їх як веб-камер, то звичайним підключенням до macOS пристрою та через ю ес бі в мене вийшло запустити відео з Fuji та Sony, яка, здається, єдина це робить в чотири ка, а всі інші в Full H D. Nikon в мене не вийшло підключити навіть з їх програмою для macOS, і так само не вийшло з камерами від Canon. Хоча G сім X може підключатися по Wi-Fi або через Canon Webcam Utility, яка в мене також чомусь не захотіла встановлюватись. Що стосується ергономіки, то Canon R десять за форм-фактором нагадує маленький дзеркальний фотоапарат. Має виражену ручку для хвату і видошукач посередині над об'єктивом. Там ще, до речі, ховається вбудований спалах. Вона є доволі компактною та легкою і вага приблизно чотириста двадцять грамів з батареєю, але в руках відчувається дійсно зручно. За управління відповідає велика кількість різних кнопок, крутилок та джойстиків, і це все можна переналаштувати під власні потреби. А також сенсорний екран, який є повністю поворотно-відкидним, і його можна розвертати на селфі та крутити під різними кутами, що дуже зручно для соло-блогерів.
За якістю корпусу це міцний пластик, добре зібраний, але без пилу вологозахисту, тому будьте обережні під дощем. Слот для ес ді карт розташований внизу в одному відсіку з батареєю, що для мене не є зручним варіантом. Ну і з інших роз'ємів є ю ес бі сі, micro ейч ді ем ай, два і п'ять міліметровий роз'єм для дротового пульта керування, ну і три і п'ять міліметровий вхід для мікрофона. Fujifilm X S двадцять є трохи більшою і важчою, її вага приблизно чотириста дев'яносто п'ять грам з батареєю, зате дає відчуття дуже міцної і серйозної техніки. У неї глибокий зручний хват і прекрасно лягає в долоню. Матеріали корпусу — це магнієвий сплав, покритий пластиком та прорезиненими вставками, і все зібрано добротно. Фізичних органів керування тут багато, і вона дозволяє налаштувати під себе майже кожну кнопку. Екран у неї також на поворотному шарнірі, яскравий, деталізований та сенсорний, але в даному випадку його використання обмежене та не всюди працює. Тобто в тому ж меню все відбувається тільки через джойстик. Також є електронний видошукач, який для відео в більшості не актуальний, а в нього вбудований спалах. Із роз'ємів тут ю ес бі сі, три і п'ять міліметровий роз'єм, micro ейч ді ем ай та слот для ес ді карт, який також в батарейному відсіку. Nikon зет тридцять по дизайну мені схожа з Sony зет ві і десять, тільки трішки є габаритнішою. Видошукача також тут немає. Корпус приємно відчувається та лежить в руці, бо хват досить глибокий. Вага камери приблизно чотириста грам і відчувається дійсно легкою. Екран повністю поворотний, який, до речі, коли повертаєш вперед в режим селфі, то він автоматично переходить в селфі мод, який показує спрощений інтерфейс та приховує зайві пікограми. Для керування, знову ж таки, тут багато кнопок та крутилок, з яких багато чого можна переналаштувати. Плюс також зручність цього всього підвищується завдяки сенсорному екрану, який працює всюди. Щодо збірки, то корпус пластиковий, якісний, але теж без заявленого захисту. З роз'ємів це ю ес бі сі, три і п'ять міліметрів, micro ейч ді ем ай та слот під ес ді карти, який поєднаний з батарейним відсіком. Загалом зет тридцять ергономічно приємна та зрозуміла, особливо якщо ви вже тримали дзеркалки Nikon. Sony зет ві і десять Mark два – це камера, спроєктована першочергово для влогів і відео, тому в її дизайні також видошукача немає зовсім. Хват приємний, камеру зручно тримати однією рукою, вага близько триста сімдесят п'ять грам з батареєю, тобто це доволі легка камера. Правда, загальна вага ще залежить від об'єктиву. За управління в неї також відповідає велика кількість кнопок та крутилок, які знову ж таки можна переназначити під себе. І тут також екран сенсорний та поворотний, тобто знімати себе та контролювати кадр дуже легко. З роз'ємів у неї ю ес бі сі, два три п'ять міліметрових роз'єми для мікрофону та навушників, micro ейч ді ем ай і приємно, що слот для ес ді карт розміщений з боку корпусу. Ну і Canon джі сім ікс Mark три – це камера, яка настільки компактна, що про глибокий хват чи <laughs> численні кнопки мова навіть не йде. Це все ж кишенькова мильничка в хорошому сенсі цього слова, вагою десь приблизно триста п'ять грам. Її можна спокійно, постійно носити з собою і діставати для спонтанної зйомки, не тягаючи рюкзак. Але звичайно, що компактність має наслідки. Хвату як такого немає, лише маленький виступ, тож тримати камеру слід обережно, бо впустити доволі легко.
Екран у неї відкидний, але не в бік, а вгору на сто вісімдесят градусів для селфі режиму, що у деяких ситуаціях навіть зручніше, ніж збоку. І навіть не дивлячись на її компактність, але по органах керуваннях в неї все доволі непогано. Та я б сказав, що є все основне та необхідне, особливо щоб робити швидку зйомку в більш автоматичному режимі. В цілому джі сім ікс Mark три створена для максимальної портативності і простоти. Дістав, натиснув запис, знімаєш. Хоча так, через такі габарити страждає зручність ручного управління і тривалої роботи, бо для довгих сесій тримати маленьку мильничку не дуже комфортно. Але знову ж таки, це компроміс, на який йдеш заради розміру. Останній важливий момент – це скільки камери можуть знімати на одному заряді, та чи не перегріваються вони під час довгої роботи. Fujifilm X S двадцять має доволі великий акумулятор ен пі дабл ю двісті тридцять п'ять на дві тисячі двісті міліампер. І на практиці в мене вийшло на повному заряді та при чотири ка тридцять витягнути з неї близько двох годин двадцять хвилин. При цьому камера нормально нагрілась та показувала сповіщення про це, але так ні разу і не вимкнулась. Canon ар десять використовує акумулятори ел пі і сімнадцять на досить скромні тисячу сорок міліампер. І на практиці при тих же чотири ка тридцять то її вистачило на приблизно одну годину. Але перший раз через перегрів вона вимкнулася десь через тридцять п'ять хвилин. І якщо їй не дати нормально охолодитися, а одразу знову вмикати, то вона буде вимикатися десь кожні три-п'ять хвилин. Sony ZV-E десять Mark два має акумулятор ен пі еф зет сто на дві тисячі двісті міліампер годин, що є найбільшим показником серед сьогоднішньої п'ятірки. А на практиці її вистачило на близько дві години сорок чотири хвилини при чотири ка тридцять. При цьому на стандартному температурному профілі через перегрів вона вимкнулася десь після двадцяти хвилин відео. Але тут є можливість, я якраз таки рекомендую одразу змінювати це налаштування температурного режиму на високий, бо з ним вона спокійно дозняла решту часу й заряду, і навіть без будь-яких сповіщень про перегрів. Nikon зет тридцять має акумулятор і ен і ел двадцять п'ять ей на тисячу двісті п'ятдесят міліампер годин, що на ділі дало близько півтори години в чотири ка тридцять. Але ситуація схожа з Canon ар десять, бо вона також перша вимкнулася десь через приблизно двадцять сім хвилин зйомок. І якщо одразу вмикати, то вона також вимикається десь приблизно через кожні три-п'ять хвилин, тобто потрібно їй дати охолодитися. Ну і Canon джі сім ікс Mark три живиться маленькими акумуляторами ен бі тринадцять ел, який на тисячу двісті міліампер годин, і вистачає його на приблизно п'ятдесят хвилин в чотири ка тридцять. При цьому нагадую, що в неї є обмеження на десять хвилин при таких налаштуваннях. І по нагріву, то вже з другого десятихвилинного кола вона витримала сім хвилин і вимкнулася. І потім також вимикалася десь кожні п'ять-сім хвилин. І цікаво це те, що дані камери підтримують зарядку від ю ес бі під час роботи, що дуже корисно, бо можна підключити павербенк або адаптер, і камера буде працювати, не витрачаючи свій акумулятор. Деякі навіть заряджають батарею при цьому, а деякі просто живляться.
У підсумку кожна розглянута камера знайшла свою нішу і при правильному використанні може радувати якісним відео. Canon E O S R десять універсальна і проста, дає чудову картинку вдень, має відмінний автофокус і підходить для тих, хто хоче і фотографувати, і знімати відео. Вона програє тільки в певних вузькопрофільних фічах для відео, але зате вона дуже зручна і надійна в типовому влогінгу чи зйомках при нормальному світлі. Sony Z V E десять Mark два – це справжня робоча конячка відеоблогера. Компактна, розумна, з крутими можливостями для свого розміру та для просунутих задач придатна спокійно. А найбільший її козир – топовий автофокус. Nikon Z тридцять в даному порівнянні виглядає найскромніше, вона нічим не вирізняється, але й не провальна. І чомусь мені здається, що вона підійде тим, хто хоче просто знімати без зайвих налаштувань, в хорошій якості чотири ка і не планує експериментувати з кольорами чи знімати при екстремальному ай ес о. Втім, вона видає чесне чотири ка і Nikon постаралася зробити її зручною для новачків. Fujifilm X S двадцять найдорожча з п'ятірки, проте є й найближчою за характеристиками до професійної техніки. Її найбільший козир – це стабілізація матриці, плюс вона пише десять біт у лог та навіть може RAW відео видавати, при цьому всьому ще й достатньо компактна. Її вибір виправданий, якщо ви хочете максимальної якості і плануєте рости у відеомайстерності, хоча вона чудово підходить і для фото також. Ну і Canon G сім X Mark три на фоні даних камер виглядає слабенько в аспекті відео, але її не можна не відзначити за без перебільшення кишеньковий розмір та відповідну круту портативність. Дана камера якраз для таких випадків, коли якість все ж важлива, але розмір і вага на першому місці. Наприклад, чудово підходить для тревел-блогера, який не хоче носити змінні об'єктиви і велику сумку, то в такому випадку G сім X Mark три стане чудовим вибором. Ну або вона може бути як друга камера, яка може в чотири ка. Під відео шукайте всі корисні посилання, ну а з вас, як завжди, вподобайка, підписка, донат на зе ес у, ну а в кінці будуть інші не менш цікаві відео, тому зустрінемося там.